На Шевченко, і сьогодні до нас долучається шаманка Сейраш. Сейраш вітаю, як завжди, рада бачити. Mm, да, навзаєм, привіт. Ну що, хотіли, от, власне, поговорити про те, що сталося. Ми багато багато місяців говорили. Чи буде, чи не буде, чи ухвалять, чи не ухвалять, але таки США попередньо Конгрес США затвердив допомогу Україні. Чи можемо говорити про те, що це може вплинути на хід війни, а можливо навіть переламати цей хід? Я просто роздивлялася питання цієї допомоги. В мене все одно, на жаль, випадає якась бюрократична волокіта, в якій mm -hmm. якби ми да, щось там отримаємо, але не все, якось розтягнуто. І коротше, ця вся бюрократична історія, що там не так швидко, як нам би з вами хотілося. Mm -hmm. На жаль, але розуміємо, що ця допомога. З'явилися, скажімо так, новини про цю допомогу на тлі того, що ось в інформаційному просторі дуже сильно готують до того, що росіяни готують новий наступ. Він буде доволі широкомасштабним, буде потужним і так далі. Як думаєте, чи зупинять зсу наступ ворога, якщо таки вдасться швидко отримати цю допомогу від Америки? Ну, у нас там не тільки Америкою єдиною, передивляючись так, питання так. Е, да е, якби наступальних дій від ворога. Вони там дійсно планують особливо це стосується м, підсилення старих е, ліній <звук> зіткнення, тобто в першочергово, все інше, там потім там усілякі провокативні штуки й там дереге групи, вони випадають якби. Другим рядом, а першим це підсилити лінію зіткнення, яка вже існує, от з намаганнями ворога просунутися далі, витіснити нас з зайнятих позицій. А ми скоріше ми скоріше і бистріше побачимо важливу європейську допомогу скоріше mm -hmm. за все, з того, що я бачу по бюрократії у штатах. Тобто, да, від штатів ми отримуємо, безумовно. Це дозволить нам як мінімум стримувати, нувати. Стримувати. Да, стримувати, тобто нам буде чим стримувати. Це вже гарна історія. Тобто, це підсилення саме на стримування. Ну безумовно так. Тим більше в нинішніх реаліях війни стримувати це також доволі важливо. А, і от згадали ви про європейську допомогу, і е, цікаву думку висловив голова європейського комітету в Бундестазі Антон Хофрайтер. Він вважає, що ось ця допомога, яка була затверджена конгресом. Вона може бути або останньою на довгий період, або взагалі останньою за таких умов. Чи зможемо ми продовжувати вести війну а, власне лише на європейській допомозі? Ну там от, не треба бути вже давайте так. Не, не треба бути шибко розумним для того, щоб угу. розуміти, що так або інакше, нас штовхають до перемовних о, все одно процесів. Із і того, що в мене випадає по тій допомозі, яку зараз затвердили штати, ну, це по факту підготовка до подальшого перемовного процесу. От ми вам даємо, ви з цим щось робите, виходячи з тих успіхів, з якими ви це робите, далі вас все одно штовхає світ до перемовин. Все. На одній на одні європейській допомозі, якої не так багато, Європа не була готова до війни ні до якої, ага. ні з якого боку, ми також далеко не вивеземо. Так, ми там частково можемо триматися на плаву, але це не зовсім коротше, не зовсім то пальто, яке нам з вами треба. Сказали ви от за перемовини. І тут же ж важливо розуміти, хто стане очільником США. На президентських перегонах Трампа або Байден, і тут вже від цього мабуть також буде залежати те на чиїх умовах і на яких умовах можна буде входити в цей переговорний процес. Там в першу чергу це залежить від того, в якій позиції будемо стояти. Ми. І ми. що ми будемо робити, да, далі вже вибори у Штатах. Але передивляючись, наприклад, місяць назад з іншими майстрами для іншого каналу, на пряме питання чи закінчиться війна до виборів у штатах дуже навряд. Тобто, вибори ну, давайте... все одно вирішальна точка. Вирішальна точка вибори як у штатах, не, як як не вирішальна крутою. точка. Да. Так, ну і також хотілось би згадати, ось що президент України Володимир Зеленський вважає, вважає чутками ту інформацію, яка зараз активно шириться з посиланням на Дональда Трампа. Власне, Трамп говорить про те, що він хоче припинити війну в нашій державі в обмін на передачу РФ частини окупованих територій. Ну, Якщо чесно, так в інформаційному просторі вже неодноразово спливала а, така ось інформація стосовно обміну а, території, і так далі. І тут постає питання: наскільки такий сценарій взагалі вірогідний? Достатньо вірогідний, насправді, ну достатньо вірогідний, насправді питання: які території? Якщо мова буде йти про староокуповані території, це одне питання. Якщо мова буде йти про е, ту лінію фронту і окуповані території, які ми маємо з 22-го року, це інше питання. Mm -hmm. А от для того, щоб було зрозуміло, про що буде йти мова, ну е, треба розуміти, які будуть успіхи на е, наскільки швидко прийде допомога, яких успіхів ми можемо досягти по деокупації. Так. На жаль, на жаль, ад, е, враховуючи те, як поводить себе світ. І uh -huh. які тенденції зараз ми можемо з вами споглядати, і це помітно, і кількість озброєння і допомоги, яка може нам іти ворогідність того, що ми можемо за допомогою світу і купою зусиль вийти на кордони 91-го року, стає все ще мало. ну, все, все, все з кожним днем мало ймовірніше. <звіт> і <звіт> більш <звіт> да на жаль, і більше видно стає у ці моменти різних намагань в договорники. Ну, Тобто mm -hmm. от, от якраз да, в перемовини, в розмови, в якісь е, штуки. Я вже переглядала вдоль впоперек це питання, там різні варіації запропоновують. Ми можемо дивитися, як там Китай щось вивалює, Турція щось вивалює. Да? Тобто, Це це все складається в одну картинку, що буквально ну, торгівля того, які саме території, яким чином, чи це оренди, чи це через референдуми, чи це, е, чи це наприклад, там умовно, там Донецьк, Луганськ відходить РФ, а Крим стає взагалі якою-небудь общедоступною територією, а не тільки РФською, там і НАТО, і Турція, всі там. Да? Ну, коротше, типу, Крим, умовно кажучи, нечийний, всіх одразу і нечийний нечийний для якби да території. Коротше, там купа, купа, купа у цих варіантів. Просто ну, ми з вами бачимо. Геополітичні процеси перед... ну оці всі штуки з переділом там впливів і так далі. І тому подібне. І я ж кажу, все більше стає очевидним, що якщо уже так майже більше ніж півроку точаться розмови про потенційні всякі різні перемовини, то на жаль, нас до них і ведуть, як ага. не крути. Так, ну дійсно на це все і схоже, тому що в інформаційному просторі дуже зараз багато інформації, подібної, ось такої щось перемовини на чиїх умовах і так далі. І от згадали ви про Китай. Також бачила про те, що Володимир Зеленський говорив, що Китай доволі важливу роль може відіграти, зокрема у створенні такого справедливого миру. І, от питання до справедливості тут, як схилити той Китай. Аби він дійсно сприяв, можливо, тим самим домовленостям вигідним для України, Китай цікавлять Угу. Uh -huh. Що що цікавить Китай? Китай цікавить можливість, скажімо так, захопити собою. А Китай веде себе як саранча в цьому форматі форматі як наймога більше земель. Все, вони віджимають землю Ерефі. Вони торгуються з Європою. Їм було відказано у Моторсіч та Вінницьких аграрних е, землях. У нас на території відказано їм було. Е... Якби давайте так руками руками штатів, да, але на, на нашій території, а от е, зараз сі купа розмов у різних лідерів, до нього там всі мотаються, катаються, хочуть зрозуміти так. на що треба, і можна виторгуватися, тому що штати втрачають хватку. Як геополітичний лідер вони втрачають хватку. Отже, треба шукати когось іншого великого, хто буде тебе захищати та прихищати. З ким ти будеш торгувати і з ким ти будеш підписувати у випадку чого да якісь домовленості про там ненапади і захисти. І оця вся історія. Чим союзником ти будеш? А зараз таких гравців у нас на на якби на планеті не так багато. Це США, Китай, Індія, Росія залишаються, на жаль, і країни мусульманські і мусульманські країни. Ну, Європа, все. Але Європа має бути або при Штатах, як таких, або умовно кажучи, при Китаї в такому випадку. Да? Або е окремою е давайте так окремою здоровенною країною під назвою Європейський Союз. От а там все одно ж питання, да ну то, щоб був противов'яз от цього всього. Mm -hmm. Якихось там незалежних ситуацій, там Китай потребує земель, з ним торгуються. З ним якось наторгуються, торгуються, але я би не робила велику ставку на те, щоб ми отримали з вами снісхождення хожіння а, тому що його снісхождення буде означати, що ми десь реально виділили їм якийсь значний кусок, або там пільги, або ще яка небудь історія. Ну і, до речі, видання за Washington Post не так давно писав про те, що Росія, Китай, Іран і е, КНДР зміцнюють свої е, свій такий ось союз. І тут цікаво, які подальші перспективи цього союзу, і наскільки це буде загрозливо взагалі для світу, якщо ці зв'язки між цими країнами таки посилюватимуться по факту. Ми маємо з вами із цього всього ланцюга три держави. Ну я маю на увазі три країни. Ми маємо з вами Іран. Ми маємо з вами Арефію і Китай. Бо Північна Корея це по факту. Це по факту Китай. Північна Корея без е, дозволу Китаю не робить нічого. Ми їх можемо в принципі на них закрити очі як на самостійну якусь одиницю. Вони не самостійні абсолютно. Вважайте це е, е, таким знаєте, Китай 2.0 на мінімалках. Ну типу, якби соціалізм, і комунізм би в Китаї розрослися без капіталізму. Оце, от якраз, от воно, от воно, це це суспільство. Тобто, ми маємо три вагоми гравця. Іран складає найбільшу небезпеку для світу, тому що він мало мало керований ким завгодно. Починаючи від атак на Ізраїль, враховуючи те, що я вже неодноразово казала, що якщо на цій планеті хтось натисне кнопку з ядерною з ядерним озброєнням, це буде Іран. І з цим так. треба щось робити, і штати намагаються з цим щось робити, але роблять вони це ну достатньо в'яло, тиснучи на Ізраїль з приводу атак, не атак, оцієї всієї історії, бо ніхто не готовий до тих військових штук. Китай та Росія зміцнюють зв'язки дуже популістське, чесно вам скажу. Дуже популістське таке поверхневе. Журналістське, журналістський вкид, тому що це не про зміцнення зв'язків. Це про те, коли Китай бере собі по льготам від Ерефії чогось ресурсу земель на 100%, а взамін Ерефії дає на 20%. Це називається видоювання, а не зміцнення геополітичних зв'язків. І васалів у вигляді Росії якихось там Китай слухати не буде ніколи. От і все. Вони будуть просто видоювати велетенську державу, розростатися і тим самим робити лиха. Я маю на увазі, да, і вносити напруження до цих самих штатів. Тому що чим більше Китай володіє е, землею і можливостями технічними на чужій землі щось робити, не, не бере ну не, не жаліючи цю землю. Це ж важливо, не жаліючи чужу землю. Тим більше він кріпне, чим більше він кріпним, тим більше стає загроза для Тайваню. Чим більше стає загроза для Тайваню, тим ближче до світу наближається третя світова. Все. Так. ну і згадали про Іран, і тут хотілось би трошки поговорити про його атаку дійсно на Ізраїль, яка відбулася 14 квітня, якщо не помиляюся. І чи буде більш ескалюватися цей конфлікт надалі? Трохи пізніше так. Трохи пізніше, там зараз Штати натиснули на Ізраїль, кому здається, що давайте так, кому, кому о, запахло зрадою, я пояснюю в котрий раз: домовленості о, з Ізраїлем існують давно, там умови домовленості відрізняються від нас. Багато років у них є свої підписані контракти, до яких ми на жаль з вами не доросли. Це не сталося одномоментно. Ну, типу. Тому да, вони отримають прикриття неба, в британців там, штати, істребітелі, Оця вся сама історія. Перестаньте, будь ласка, порівнювати Ізраїль та Україну. Ми дві різні держави з двома різними геополітичними можливостями на території цієї планети. На жаль. І в той позиції, в якій ми знаходимося зараз, нам диктують умови, а не ми диктуємо умови. А тепер що ми маємо з другої сторони? Бо я вже просто знову ж таки передивлялася ці питання. Штати тиснуть на Ізраїль більшість політичних рішень Ізраїля, це штатівські політичні рішення. Якщо ви думаєте, що за цілі такий Ізраїль не знаходиться зв'язаний по руками ногам на питаннях продовження операції в секторі Гази або на відповідну атаку по Ірану, ця вся історія знаходиться і ще й як, тому що якщо вони рипнуться, штати перестануть допомагати в тому еквіваленті, в якому вони допомагають. Ну тобто. Це ж також треба розуміти. Не буде продовження даної конфліктної ситуації просто трохи згодом. Зараз воно все вляжеться, зараз воно все в давайте, грубо кажучи, втихомириться, певним чином вирівняється, ізраїль повернеться до певних там, скажімо, до певних мстивих процесів, ну і плюс і ранний в гомонець. Якщо ж таки війна дійсно повномасштабна сколихне близький схід, скажімо так, то як це може вплинути на ситуацію в Україні? Тому що розуміємо, що з одного боку, ніби фокус штатів трохи зміститься туди і західного світу, а з іншого боку, Іран змістить свій фокус, і можливо не в такій кількості буде передавати росіянам. Ті ракети, ті шахеди, які вони наразі постачають. По-перше, світ навряд чи у цьому році сколихне війна на сході. А я, говорити про те, як воно на нас вплине, коли на момент, коли може початися війна на сході, наш, з нашим конфліктом буде вже щось вирішено. Ну, це таке. Знаєте, переливати в пусте в порожнє. Тобто, про це зараз рано говорити. Там немає такої. Там є ескалація, вічна ескалація конфлікту, але поки там не пахне війною, як війною. Ага. Поки робиться все для того, щоб це була не війна. Отак от, от от можна сказати. Бо до цього знову-таки не готовий абсолютно, блін, ніхто. ніхто. Уже не воювалися, бо вже в Афганістані навоювалися всі, уже все мало. І в Сирії вже навоювалися, Уже всюди понавою... понавоювалися. А, от. Воюють, воюють і хіба що пустелю після себе залишають і на тому все. От ну і б, б, зрозуміло, що в конкретно в тих випадках гроші заробляються безумовно. Просто типу Іран, у нас є показовою історію того, як фігово працюють санкції, і як об, об, обійти можна абсолютно ті санкції. А, да, для народу вони працюють. Для виготовлення озброєння абсолютно ніяк. Ну, типу, от, mm -hmm. от, от, от що ми маємо, от фокуси так, так або інакше зміщені. Давайте так, у нас розфокус. У нас одне око дивиться е, в бік Європи і найбільшого всередині Європи конфлікту, взагалі за останні mm -hmm. там 100 років. А з іншого боку, одне око дивиться у великих політичних там союзників, партнерів на те, що відбувається на сході, тому що там свої загострення е, то якісь терористичні групуванні. То якісь чуваки, які захоплюють владу і роблять, ну коротше і живуть по законам шаріата, і коротше, ця вся історія там і так у нас певний розфокус відбувається. Угу. на сам кінець про можливість ядерного конфлікту, ми багато разів говорили, дійсно, це більше такий. Шантаж з боку Росії, і так далі, знову ж таки, західні змі трохи підігрівають цю ситуацію накалюють. І от власне, з останнього це те, що Ілон Маск знову ж таки вискочив зі своїм новим заявою і сказав про те, що український напад на Крим може призвести до ядерного удару, Нібито йому це там по секрету колись сказали, і він бачив там якісь докази. Угу. Наскільки це взагалі вірогідно можливо, якщо ми можемо взагалі про це говорити серйозно? Ну це да, це як Шольц договорився з Китаєм, щоб не було да -да -да. застосовано ядерне озброєння. І ще якась історія, і ще якась історія. Знову ж таки, по перше, вже неодноразово піднімалася тема, і ми переглядали шкупу разів. Неодноразово переглядалася тема, що ворогідність того, що ланцюг. Mm -hmm. В РФ просто розірветься і не буде нічого натиснути і запущено, саме тому, що розірветься ланцюг, достатньо високий. Якщо ми вже говоримо за прийняття подібного рішення, от Крим, ми бачили ці червоні лінії. Ну, коротше, червоних ліній було. Му просто було червоних ліній. <плес> От єдиний єдина мінімальна вірогідність, яка періодично фігурує у картах, це там застосування а, тактичного ядерного зброєння, <плес> яке точкове, да, і то вирогідність його крайні мала. І несе за собою катастрофічні наслідки не тільки для тих, по кому його застосували, а ще й по тих, хто його застосував, тому що це вже зовсім інше пальто, ну коротше там. Зовсім інакше будуть відбуватися події. І там просто ну там там одразу після такого прийняття рішення падає вежа, і вежа вона падає для всіх. Тобто, це все. Це ну ви поняли. Далі будемо тільки палками з камінюками битися, якби на тому все закінчиться. От поки це супермало історія. Ну і якби по Криму, ми вже лупимо. Що суттєво зміниться від інших процесів, та нічого. Thank you